Доброго вечора, <clears throat> ми з України. Відповіді на питання з YouTube каналу big tato. Противомінне взуття. Коли вперше його побачив, теж подумав, що якась шляпа, ще й пересування ускладнено. Це вже простіше поперед себе якогось дрона наземного запускати. Мені от цікаво, чому ніхто не додумається брати більше ваги, але з екзоскелетом, щоб не було навантаження такого на спину. Ну, в общем, не додумуються, тому що нема ще екзоскелетів, придатних для реальних дій. Тобто ж є там деякі прототипи, з якими щось питаються. Но це все, скажімо так, ще, я б сказав, навіть не полігонні зразки. На полігонах то в них питаються бігати, ну то ще дуже далеко до реалій. Тобто ж якісь там для цивільного життя зразки, ну, мабуть, або вже містами йдуть кудись в серію, або, я думаю, може скоро підуть для вантажників, тобто грузи там тягати важкі якісь ящики по 50 кг в одно рило. Але до, скажімо так, реальних бойових дій, ну, а це маневрені дії. Тобто ж встав, впав, як упав, віджався. Ну, в общем, це вони ще дуже далекі до реалій. А щоб не було навантаження на спину, в общем, існують ну, декілька підходів. Тобі ж є, ну, на моїй пам'яті він є тільки в одному окремому штатівському броніку. Якась фірма там робить. Там, ну, воно навіть не бронік, там бронік, по-моєму, може бути, от я не пам'ятаю, або любий, або може бути допрацьований. В общем, там сенс який, той приблуди, що вони роблять. Ото у вас, ну, типа броник, да, контурна. І є ще Warbelt, ну, тобі ж бойовий пояс, ну, з розгрузки. В общем, сенс який? Там до того броніка цепляється якась, ну, штанга, грубо кажучи, і на поясі ззаду пришивається, ну, або фірмовий пояс там вже є, або якийсь другий пояс, до нього пришивається якийсь карман, і оця штанга, ну, входить отуди в той пояс. Ну, сенс який, що вона трохи переносить вагу цього всього, що у вас з плеч, ну так воно на плечах у вас, бо це висіло. А так воно частково через цю штангу переносить вагу на пояс. Ну, така, якби механічна зв'язка. Ну, досить подвижна. Тобі що от в цій штуці воно наче, ну я не пробував цю фігню, просто знаю, що вона існує. Що з нею начебто не сковується, ну, подвижність, там, тулуба і тому подобне, ну але якусь там частину ваги воно переносить саме на пояс. Ну це, я ж говорю, якась там одна окрема фірма, штатівська це робить, досить І досить рідка штука в наших краях. Ну, в принципі, можна попитатись пошукати оце. Ну і щоб не було ще навантаження на спину, тут ще більш доцільно, ну, підходити, ну, розумно до свого спорядження. Якщо ви все своє барахло, БК там і тому подобне, ну, помимо самого броніка, навішали на саме цей бронік, і плюс ще й в той бронік напихали пліт самих дебелих, які тільки знайшли, то у вас на цьому хребет посипеться. В залежності від вашого возрасту може посипатися або досить швидко, ну або там, <clears throat> або не так швидко, але все одно посипеться. Треба з розумом підходити до свого спорядження в кому плані, що як можна більше, ну, це простіше всього проілюструвати на рюкзаках. Подивитися десь в інтернеті здоровенний якийсь там туристичний рюкзак, або там якихось там этих самих альпіністів подивитися в Ютубі, з якими рюкзаками вони лізуть. Тобто здоровенний рюкзак, і у нього попереду отут от здоровенний пояс зроблений. Ну і далі пряжки там йдуть. Так от зроблено як, що основна вага цього рюкзака, скільки туди напхали, ну а вага цього рюкзака там при цих переходах у них може бути значно більше, ніж вага бронік, там, да, ото, що на бронік. Так от, я б сказав, що відсотків 70, мабуть, ваги отого рюкзака, вона приходиться, ну, на пояс. І відповідно вам на стегна, ну і далі на ноги. Ну, ноги треба мати кріпкі. І от тільки відсотків 30 на плечові лямки, на плечі, і відповідно вам там на хребет. Тобі ж перерозподіляє вагу на нижній рівень вам. Відповідно, коли, ну, допустим, вас тільки призвали, або ще там опит не набрались, або не знаю, то підходьте з якого, ну, як до вибору своєї оцей всій броні і спорядження. Тобто, в першу чергу у вас повинна бути розгрузка, тобто ж пояс широкий, ну от на ньому краще не економити взагалі. І саме на пояс ви чіпляєте як можна ото більшу кількість підсумків там з тим ж БК і, в общем, щоб прибрати більшу частину ваги, щоб ці магазини і тому остальне не висіло у вас на тулубі. Прибираєте усе оце діло на пояс сам. В ідеалі на броніку не оставляєте, ну, ніхера, окрім того самого броніка, ну і якоїсь там ерунди, яка мало важить. Тому що, опять же, при якихось там маневрених діях вам, можливо, прийдеться ще й рюкзак теж на себе вдягати. Ну, не такий великий, але все одно рюкзак. БК для колективної зброї, ну, до кулемета, наприклад, там пару лент, міну другу, ще щось, жратва, вода. Ну, в общем, нагрузка може это. Поэтому по максимуму те, що, скажімо, індивідуально ваше навантаження БК і тому подобне, переміщуйте на пояс.
Ну, тут можна подивитися на англічан, на їхню оту систему спорядження, ну, бойову. Забув, як зветься, там три букви. Ну, в общем, подивіться, як виглядає англійський піхотинець. Тобто у нього пояс увішаний підсумками просто повністю, а тулуб більш-менш, ну, розгружений від цього всього. Ну і далі підбираєте, опять же ж, вагу броніка, не треба ганятись за самими непробиваємими пластинами, ну, плітами, тому що вони будуть і, відповідно, самими важкими. Вам ще до того стрілкового бою з кацапами треба б дожити, щоб там нахрен, ну, його пуля не прошибала. А до того стрілкового бою в сучасних реаліях піхота, ну, місяцями може не бачити тих кацапів, бо їх там на підходах ще на фарш перетворюють. Ну, але при цьому тримає першу лінію, сидить під постійними обстрілами і під постійними розльотами уламків. І сидіти там в повному то штурмовому спорядженні, ну, ніяка спина такого не витримає. Тому там більш доцільно навіть там спускатися по плитах вплоть до третього якогось класу, ну, старатись брати плити якісь там кераміка, ну, в общем, як можна меншої ваги. Но при цьому за рахунок зменшення ваги пліт по максимуму зашивати себе кевларом. Тобто ж, крім того, на вас повинні бути наплечники, набедренники, вперед, зад, кевлар в поясі, кевлар, ну, в общем, балістичні пакети просто от як можна більше. Вони важать, ну, не так, як плити, але основну роботу будуть виконувати саме вони, ловити от ті уламки. Ну, якщо ви штурмовик, то там має сенс, да, пліти брати <clears throat> більш, ну, розраховані на кулі. Ну, але штурмові дії, вони ж відносно короткі, тобі ж штурманув щось, відкатився там напереди. Ну, якщо по уму все це робиться. Відносно короткі відстані, відносно коротко по часу, тобі ж, ну, ніхто не штурмує місяцями щось. Непреривно це нонсенс. А місяцями тримати передній край — це не то, що норма, це, ну, так воно і є. Відповідно, якщо ви там десь, ну, на другій лінії, то те саме можна ті пліти ще більш зменшувати вагу, ну от кевлар навіть там я б рекомендував оставити, тому що, опять же, уламки, якщо щось прилетіло, якийсь там каб, або ще щось, типа того. Ну і совсем уж тупо десь там на третьому лінії на блокпосту питатися там ошиватися то з шостим класом захисту плітами, де ви там візьмете того москаля, щоб він вас там пуляв. А хребет висипеться під оцим всім, ну, досить швидко. Тому що навіть, ну, молодим простіше це все переноситься, але наслідки будуть. Скажімо, це не дуже природне навантаження на нас, коли ото через зверху плечі, там хребет постійно зжатий. Ну, в общем, сенс зрозумілий. По снарягі і правильному подбору вже мільйон всякоразних відео, порад, передивіться, почитайте, в общем, Треба просто вміти оце все на себе начепляти, а не думати про екзоскелети, це ще якесь майбутнє, це не зараз.